У польській мові прислівники теж можна порівнювати. Є три ступені: звичайний, głośno – голосно, wolno – повільно. Вищий – додаємо закінчення ej. Głośniej – голосніше, wolniej – повільніше. Proszę mówić głośniej. Будь ласка, говоріть голосніше. Також можна сказати через bardziej – більше або mniej, якщо форма складна. Bardziej lubię lody czekoladowe. Я більше люблю шоколадне морозиво. Mniej lubię kawę niż herbatę. Я менше люблю каву, ніж чай. Найвищий додаємо най до вищого ступеня. Najgłośniej – найголосніше. Najwolniej – найповільніше. Pan mówi najgłośniej ze wszystkich. Ви говорите найголосніше з усіх. Пам'ятайте, ej для порівняння, най для вищого ступеня, bardziej, mniej, коли інакше не виходить.